Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Кристал добра. ЖуляРижуля блукала стародавнім містом, яке було майже повністю поглинуте пісками часу. Вона вже давно зрозуміла, що застрягла у минулому, адже чарівна перлина, яку вона намагалася використати для повернення додому, не спрацювала. Вона почала хвилюватися, чи не залишиться вона тут назавжди. Але раптом її очі загорілися новою надією. Жуля згадала про чарівний кристал, який вона виграла у конкурсі морських чарівників. Цей кристал мав неймовірну силу виконати одне бажання. «Це мій шанс», – подумала Жуля. Вона швидко дістала кристал зі свого мішечка, що завжди висів на шиї. Він сяяв яскравим світлом, мов би відчував її сподівання. «Я хочу повернутися додому», – промовила Жуля, зосередившись на своєму бажанні. Вона уявила свій затишний будинок, Наталію і всі знайомі місця, які вона так любила. Але раптом її думки перебив слабкий стогін. Жуля здригнулася й обернулася. У кутку стародавнього храму, прихованого від очей, вона помітила маленьку дівчинку. Вона лежала на землі, бліда й слабка, схожа на тінь минулих часів. «Ой, хто ти?» – м'яко запитала Жуля, підбігаючи до неї. «Мене звати Ані», – ледь чутно відповіла дівчинка. «Я захворіла і вже давно не можу встати. Всі залишили це місто, і я тут сама». ЖуляРижуля відчула, як серце починає боліти за бідолашну дитину. Дівчинка була зовсім безпорадна, і Жуля знала, що не може залишити її в такому стані. Вона подивилася на кристал у своїй лапці. Це був її шанс повернутися додому, але тут перед нею була дитина, яка потребувала допомоги. Жуля задумалася. Повернення додому означало б безпеку для неї самої. Але залишити Ані в такому стані, як вона могла б зробити такий вибір?
Що ж, сказала вона собі, може, є речі важливіші за власні бажання. З глибоким вдихом Жуля піднесла кристал до дівчини. Світло від каменю стало ще яскравішим, ніби відчуваючи чистоту її намірів. Раптом кристал випустив теплий промінь світла, що огорнув Ані. Дівчинка одразу почала виглядати краще, її щоки почервоніли, а очі засяяли здоров'ям. Вона повільно піднялася на ноги, не вірячи своїм очам. Я, я, я знову здорова! Вигукнула вона, обіймаючи Жулю. Дякую, Жулю, ти мене врятувала! Жуля посміхнулася, дивлячись на щасливу дівчинку. Вона втратила шанс повернутися додому, але її серце було спокійне. Вона знала, що зробила правильний вибір. Нічого страшного, Ані. Це було правильне рішення. Я ще знайду спосіб повернутися додому. І хоча Жуля залишилася в минулому, вона відчула себе сильнішою та мудрішою. Бо інколи справжня магія полягає не в чарівних артефактах, а в тому, щоб зробити щось добре для інших. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!